Сили пагінці.
Це бурячки, да?
Да.
Бурячки вже є, воно чимали, дивися, все. Все, все. Хі. Дощ так гарно налив, що просто страгає земля.
Повалив.
О.
Тоне, тоне.
Да, тоне. Помідорки.
Пок- Покажи ти хурму.
Позав'язувались, гляньте. Які красиві помідорчики, помідорчики. Махонькі, махонькі помідорчики. Ну, плантація чимала. Ой, помідори мої, помідори, помідори. Треба на стежку, бо тут просто встрягає. Пройшов у нас вночі ливень, просто ливень. Просто такий дощ. Але, знаєте, єдине, що дякувати Богу, що він пройшов без вітру. І все на місці. Бо вітер, я взагалі більше всього боюся не морозу, не сонця, навіть не води і навіть не вогню, а вітру. От проти вітру взагалі людина безсильна. Одне поламалось, па.
Зараз я прийду.
Воно не поламалося, його з коренем впав. Ну, маю надію, що не поламався і палка. Скільки тут ще й помідорчиків. І все. Я тільки кажу, що нічого не поламало. І ось ще один. Два.
А то там не підв'язаний він.
А цей...
Оце, оцей?
Да. Ти бачиш?
А, це ось о, палка впала.
Палка впала. Осторожно. Чу-чу-чу-чу-чу.